Добрий день, шановні наші друзі. Сьогодні 7 травня, і я хочу показати, який в нас тут садочок джунглі тире, садочок джунглі хурми. Значить, ось ця хурма в нас, яку ми колись почали копати і не викопали її повністю всю. І вона в нас залишилася годів 5 тому назад. І оце в нас тут на такій ділянці, вона в нас росте, тут у нас маточні дерева. А вони вже багато із них, які плодоносять, багато які будуть плодоносити в цьому році перший раз. І хотіли ми показати, значить, вона ще не цвіте, але вже викинула маленькі квіточки закриті. Значить, зараз ми хочемо показати, як відлічити хлопчиків і дівчаток. У нас тут є і хлопчики, і дівчатки, і гібриди є. Ось. Зараз ми позовемо Володю, бо я так не зможу сама це знімати. Володя!
Ау.
О, Володя тут у нас прививає. Щепить, да? Володя нам зараз розповість, да?
А як же? Щось та розповім.
Ну, давай. Я буду показувати, да, ти розказуй. Наприклад, ось це. Це в нас хлопчик.
Ну, це хлопчик. В нього яка, чим відрізняються квіти дуже, ну, як гроздями, ось так.
Давай покажемо, да? Ага.
Оце, да, багато.
Не по одній квіточці, а по багато.
Це квіткові бруньки, які запилюють.
І вони, Володя, ще йдуть не в пазусі. Оце дивися, я щас тільки зрозуміла, що вони йдуть не в пазусі листочка, а трошки нижче отак.
Ну, не знаю, я бачу, що з пазусі, тільки просто ось листочок і ось їх щільно листочки.
Ну, зараз ти побачиш.
Во, подивись, вони з пазуха листа, просто вони ж розгалужені.
Правильно, вони розгалуджені, тому...
Ну, їх дуже багато.
І в них же ж залишається плодоніжка, помниш потім?
Ну, ось дивись, от на одній бруньці їх там десятка півтора, мабуть, а брунька всього тут там 5-6 сантиметрів.
Да. Угу. Це хлопчики. Це в нас хлопчики, ось. Тобто, коли квітка не одна, а ось так от, як тут, наприклад, де там, ще раз покажемо, да? Ну, ось тут, наприклад, да? Декілька квіточок буде, значить, це в нас хлопчики.
Давай зараз покажемо.
Ось, тут видно. А тепер давай покажемо дівчинку, да?
Ну, дівчинки, да.
От наша дівчинка ще, Ріта. О, з нами.
Це теж мужська.
Так. Це теж мужська особь.
Це я її перещепив вже. Ну, перещепляю.
Ось дівчинка була. Ось. Ола. Ось, дивись, ось.
А де ти бачиш?
А ось вона, дивись. В пазусі, в пазусі.
А, да, оці, да, по одной в пазусі, оце жіночі квітоноси.
Да, оце дівчата, да. Так.
На.
Легко
Легко, да, вони.
відрізнить легко, але тільки тоді, коли вона квітне. Особливих прикмет таких, да, Володя, немає.
Да, так не дуже розрізняють.
Так, а ну давай ще, давай покажемо соснівську нашу, як вона в нас.
Да, давай, там більш крупніші такі.
Щас, зараз бруньки більш крупні, да?
Да, вони крупніше.
Давай.
І так, набагато помітно, помітно.
О, да. От, да. Ми про неділю назад дивилися, вони були зовсім маленькі. А зараз отакі вже, а ну ще, давай десь нижче.
Крупніше, да, так. І врожайність така пристойна.
О, ось тут, давай. Ось дуже гарно видно, мабуть, буде. Ось цього. Так. Вова, розкажи нам про тріумф, що у нас трапилось з тріумфом.
А, ну то східна хурма, по
Ось вони.
інформації інтернету, должна була витримувати наче 22 градуса, ну у нас проскочило 20 одну ніч. І він накрився.
Одну ніч було 19-20, ми зафіксували цієї зими, да.
То був експеримент, да, східна, вона в відкритому ґрунті в нашому регіоні, Дніпропетровська область,
Не дивлячись на те, що зима була дуже тепла і м'яка, да?
не годиться, да, вона вимерзає все ж таки.
Все одно. І ми не подивилися, ми думали, що все-таки вона у нас, як завжди, нам хтось телефонує. І ми, ось хлопчик, бачите, оце хлопчики. І ми думали, що все-таки вона у нас зелена і нормальна, але коли вже прийшла весна, ми подивилися, вона повністю засохла.
Трошки пізніше, Льоха, зараз далі. Ага.
Тобто з тріумфом ось так.
Ну нічого, я її перещепив на щось.
Та зрозуміло, давай ще покажемо, ще що.
Я на якийсь.
Ще, ну, ще це дівчина.
Ну, це наша первістка, да, то що перша у нас, ну, пішла, дала плоди.
Первістка. Да, це наша первістка. Ось вона. Ми її в прошлому році ми її пробували.
Ну, теж достатньо крупні квітоноси в неї.
Щас.
Ну, за счет того, що вона раніше прокинулась.
Да. І вона не пізня. Вона зріє в один час з Соснівською.
Ну, у нас поки що вона у нас сама рання із дикарей.
<coughs> Да, я вибачаюсь, хворію. Угу.
Сама рання. Ну, смотри,
Да. Не дивлячись на те, що вона...
даже оці, що в тому році вимахали, вже вона дуже врожайна.
Ой, да-да-да-да.
Ну, треба все одно трошки її,
Хурма, да. Нормірувати буде.
да, отак от робити.
Угу.
Ну, хоч трошки. У нас воно то загущено, тут класичної формировки не буде. Це у нас буде источник живців на щеплення буде.
Це у нас питомник такий маточний, маточні дерева тут їх.
Ну, щось, якщо виділиться, то щепом повише, щоб якщо бокові щось цікаве.
Давай покажемо нашу, оце, дивіться, наша,
Ну, це да, двохрічна підщепа.
наш двохрічна підщепа, на яку ми теж щепимо.
Ну да, вона от двохрічна підщепа, собственно.
Дуже гарна. Да. А ну давай, Володя. От так. Ось так. Причому, Володя, розкажи швиденько, як ти її в прошлому році привіз, де ти забув у Дніпропетровський, забув біля дома, десь кинув її.
Да, я, ну, була, да, дуже невибаглива, була там засохша майже, думав, нічого не буде.
Вона попріла.
Попрівша, ну, пучком прикопав, комусь обіцяв якомусь оптовику, і воно щось не склалося, і я за неї забув.
Попрівша. Угу.
А коли Ну, привіз, вона вже майже дохла була. Ну, висадили, от за рік на крапельки вона піднялась.
Да, і ось ми її висадили, дивіться, яка вона гарна. Да, на крапельному поливі вона у нас.
Ну, зараз я її пощепив.
А ну, Володя, так от, ага, майже до голови тобі дістає. Ти бачиш, покажи ще ось тут.
Ну, от двохрічна така от пішла.
Оце ми її вже щепимо, у нас отут є.
Коріння дуже глибоке в неї, як завжди. Ну,
Угу. Да, копати її буде важко. Ось ми вже тут пощепили, але ще пліночки не розрізали.
та вже пора, мабуть, ну, після там заморозок буде.
Ой. Угу. Після четверга п'ятниці, тому з четверга на п'ятницю нам знову обіцяють приморозки.
Потім будемо розрізати.
Ми вже замучилися від цих приморозків. В общем, отакі діла.
Хоча вже, мабуть, можна і розрізати її, бо вже треба, щоб вегетація йшла. Ну, подивимось.
Ну, добре, а це все, що ми хотіли показати, да, Володя?
А до нових зустрічей.
І головне, щоб в нас була весна без сюрпризів, щоб була тепла, тепла і не було приморозків ніяких.
Головне, щоб поскоріше був мир.
І мира.
Поскоріше, щоб мир був.
Да. До побачення.
Мир вам.